Привіт, я Світлана Бочуляк. Сьогодні я вам покажу, як пошити ось такі гарненькі ніжні бантики зі стрічки шириною 4 см. Ці бантики вийдуть розміром 6,5 см, вийдуть ось такими ніжними, красивими для наших малесеньких-малесеньких красунечок. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і будемо творити. Для роботи потрібна стрічка. У мене ось така мікровельветова з люрексом ось тут. Вона, здається, шириною, зараз я вам скажу, 4 см. Стрічка шириною 4 см. Також стрічка для перетягування серединки бантика, резинка та декоративна серединка. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною 4 см, довжиною 13,5 см, два відрізки. Я стрічку нарізаю термоножем, тому вона в мене ось тут вже опалена. Складаю на половинку, закінчення стрічки заводжу до серединки. І ось тут потрібно спершу зафіксувати добре саму ниточку, тому що тут є отвори і може нам вузлик цей не триматися добре. Але ми отак декілька разів з різних сторін зафіксуємо і тепер можемо прошивати. Я ось так дрібненькими проколами голочки, ось тут також зафіксую собі, ось так, прошию один відрізочок та інший. Також ось так закінчення стрічки зводжу до серединки і ось так прошию. Коли стягую цю стрічку, то трішки накладаю ось цей відрізочок на нижній. Ось так. Стягую, зроблю декілька обертів кругом серединки, вирівнюю бантик. Такий гарненький вже виходить, правда? Дуже люблю такі делікатні ніжні бантики. Для ось цього верхнього бантика, для цієї краси, потрібна стрічка довжиною 11 см, два відрізки. Я беру стрічку, складаю її ось так на половинку і зводжу ось тут закінчення стрічки донизу і собі з'єднаю, щоб було мені ось тут зараз простіше вирівняти цей кутик. І тепер нижню стрічку можна і отак скласти просто і прошити. Але краще, коли ось тут є об'єм додатковий. Тому я оцю нижню стрічку обережно, не тяніть сильно, тому що вона така делікатна, я її на декілька міліметрів даю вище за ось цю лицьову частину. Тепер я вирівнюю і зводжу закінчення донизу. Обов'язково слідкую, щоб ось тут було рівненько. Це обов'язково прослідковуйте. Ось, можете тепер собі ось тут зафіксувати.
Ще раз поправлю. І ось так зафіксую навіть. І тепер найважливішим тут є також, от бачите, втікає моя ниточка. Я спершу зафіксую добре. Ось, і буду прошивати згори, захоплюю. Бачите, ось тут воно трішки розходиться через те, що я ось тут припідняла стрічку, тому я слідкую, щоб я оце також захопила. І тепер я прошиваю згори донизу. І тепер, коли захоплюю кутик цієї стрічки, захоплюю ось цю частинку. Тут вирівнюю, щоб був кутик гостренький. Захоплюю кутик і одразу цю частину стрічки вгору, донизу і вгору. Одна половинка бантика є. Беру знову ж таки наступний відрізочок, складаю ось так і зроблю ще одну таку заготовочку. Собі зафіксую, щоб було зручніше. Так, зафіксувала і тепер роблю тут кутик, припіднімаю трішки для об'єму і тепер кутик зводжу сюди. Бачите, тут ні, рівно. Може вийти так, що одна частинка буде вище, ви це все регулюєте ось тут цим кутиком. Стрічку ось так припіднімайте. Вище, нижче, як вам потрібно буде поправити, так і поправляйте. Ось так. Бачите, в мене вже, я вам показувала і трішки собі, о, все, рівненько. Тепер я можу прошивати, також прошиваю згори донизу і захоплюю ось цей кутик. Один кутик і другий кутик. Захоплюю. Тепер ось тут. Можу вже це забрати. І ось так прошиваю. Тепер стягую і з'єдную. Ось ці половиночки бантика. І ось тут зафіксую. Я вирівнюю цей бантик, цей бантик поправлю. Коли бантики рівненькі, я нанесу клей ось тут, по центру. Приклею. Можна приклеїти ось так, а я хочу ось цю частинку бантика дати поміж ось ці такі частинки бантика. Мені так воно виглядає краще, так як ось тут є ось це мереживо таке, мені дуже-дуже до вподоби. Ось такий варіант бантика. Ось я приклеїла, слідкую, звичайно, щоб це було по центру.
І тепер приклею резиночку. Тепер беру стрічку, вона в мене довжиною 10 см. Її зафіксую. Ось так спершу зафіксую. І тепер буду проклеювати. Точніше, проклеювати буду тоді, коли я пришию серединку. Ось, я вирівнюю бантик одразу, слідкую, де мені потрібно прикріпити ось серединку. Ось тут її місце буде. Я ставлю крапельку клею для того, щоб зафіксувати цю серединку, і зараз я її монониточкою пришию. Ось так в мене буде. І тепер монониткою я пришию цю серединку. Я пришила серединку і тепер можу проклеїти по центру бантика і зафіксувати його. Ось тут, коли проклею, я вирівнюю все. Тепер наношу клей ось тут, фіксую серединку і проклею до кінця. Ось такі гарнесенькі бантики в мене вийшли. Усім до нових зустрічей, па-па! Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та підписатися на канал.